Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Олександр Рембач, староста Любопільського старостинського округу. Вітаю вас! Олександр Володимирович, як справи у старостаті? А, зараз у такий важкий період дефіциту електроенергії, частого відключення світла, як вирішуєте проблеми старостату?
Добрий день. Ну, живемо, як і вся країна. Живемо в час війни і трохи маємо якихось проблем, да, які визиває ця війна, скажімо так, сьогоднішній. А так, у принципі, сільська рада функціонує, все нормально, ми працюємо. Першочергові, я так розумію, якісь воєнні проблеми на сьогоднішній день. Сільською радою там виділяється багато коштів на вирішення цих проблем. Ну, а в нас, якщо говорити про Любопільський старостинський округ, скажімо так, проблеми, вони на сьогоднішній день вирішуються, тобто вода безперебійно є, постачається, газ також є. Ну, з електроенергії, ну, страдаємо, як і всі, да, є відключення. Я б не сказав би, що вони на нас так конкретно впливають, завдяки тому, що в нас є три генератори на случай, якщо його геть довго нема, ми можемо їх підключати і подавати і воду, і в сільській раді можна тут прийти і зарядити телефон. Ну, слава Богу, що перериви, коли немає електроенергії, все одно нам вистачає тої води. Якщо нема там шість годин, допустимо, нема світла, то артезіанські башні настроєні так, що вони держать максимальний уровень, практично постійно підкачують. Тобто вода в башні Рожновського, вона не падає там до середини даже башні, а держиться практично повний. І якщо світла нема, ми звертаємося до людей в якомусь раціональному використанні води. Ну, на сьогоднішній день такої проблеми, щоб там не було води, на сьогоднішній день не, не існує.
Розкажіть, будь ласка, які роботи зараз проводяться, що сплановано на літній період зробити на території старостату?
Із тих робіт, які плануються на цей рік, ну, виділили там зовсім мало коштів, буде проводитися ямковий ремонт, буде по вулиці Перемоги порядка ста п'ятдесяти квадратних метрів, і по вулиці Шкільній теж десь до ста квадратних метрів. Це ці роботи, які ми сьогодні плануємо і які реально можемо зробити.
А так, ну, сільська рада працює в тому режимі, який необхідно, довідки видаються, матеріальну допомогу на звернення люди отримують. Військовим є у нас програма милосердя, теж надаються кошти на їхнє лікування. Дуже багато односельців наших туди звертаються. І практично на всіх виконкомах є рішення про допомогу.
А з якими питаннями найчастіше звертаються до вас люди?
Ну, основна це проблема на лікування. На лікування там вісімдесят, та навіть, мабуть, і сто відсотків практично всі йдуть на лікування людей більш похилого віку. Ну, в основному так. Всі допомоги, ті, що в нас були по програмах, інваліди, багатодітні отримують, на народження отримують. Тобто, ну, затримок з цим немає. І на любе звернення, скажімо так, є реакція, і вони отримують кошти. В якій мірі? Ну, там вже є виконком, і там член виконкому медлікар, вже там приймаємо рішення, кому більше, кому менше, кому як.
А чи додається жителів на території старостату? Я пам'ятаю, ви розповідали, що жителі міста а, купують житло у Любополі. А, гарна дорога, швидко а, можна доїхати. А, чи, мабуть, кількість жителів старостату збільшується а, за рахунок тих, хто, кого ми зараз називаємо внутрішньо переміщеними особами?
Ну, сказати, що такий прямо ажіотаж, я б не сказав би, ну, життя продовжується, якби ми, да, є люди, які купляють тут житло і живуть тут, остаються, є і внутрішньо переміщені особи, які на сьогоднішній день проживають там в якихось сйомних, скажімо так, квартирах, да, що їм там надали. Вони теж отримують допомоги. Слава Богу, що у нас основні дороги наші під'їзді були зроблені раніше, і на сьогоднішній день проблем із якимось приїздом, уїздом нема. Ми із того всього, що у нас от за останні, там, скажімо, місяця два, у нас ми запустили маршрут автобусний на Южний, ходить два рази в неділю на сьогоднішній день, да, ходить сільська рада, фінансує цей маршрут. І він їздить у четвер і у неділю їздить. Ранком їде на Южний і з обіду повертається назад в село.
Ми пам'ятаємо, як будувалися вітряки на території Любопільського старостату.
Як зараз працює цей бізнес? Чи виправдовує себе, чи є допомога від цього бізнесу?
Ну, на сьогоднішній день іменно старостат ніяких не піддержує з ними. Я думаю, там це все вже в Визирці, в сільській раді, но завдяки їм до Южного сім кілометрів асфальта нового проложили іменно вони. Там солідні кошти, і на сьогоднішній день та дорога пользується до нас. От, таксі, допустим, з Южного дуже часто жителі використовують таксі, таксі сюди десять хвилин, і, і він тут, і вони їздять. І швидка так само, пожарна, не дай Бог. Ну, тобто з дорогами до під'їзду по селу, да, є проблеми, є провулки, які треба було б ремонтувати, а до села, до... дуже швидко і хорошо.
Велика кількість хлопців з Любополю пішли на війну. Ми знаємо, що зараз для тих, хто працює у сільському господарстві, буде бронь. Але дефіцит кадрів, знаю, відчувається і у Любопільському старостаті. Як зараз у сільському господарстві, у фермерських господарствах, коли ось такий дуже важливий для сільського господарства, для майбутнього врожаю літній період, як вирішуєте проблему?
Ну, наразі це є здоровою проблемою. У фермерські господарства дійсно ну, страждають від цього всього, да, що не вистачає на сьогоднішній день механізаторів, і іменно механізатор. Ну, це взагалі проблема, тому що, скажімо так, на сьогодні на механізатора і навчатися нема де. Я, допустим, не знаю, де на сьогоднішній день, щоб пішла молода людина і вивчилась на механізатора, отримала права і все остальне. Да. На сьогоднішній день такого нема. А старі кадри, які реально проробили там дуже багато років, іменно з механізаторів, я думаю, чоловік п'ятнадцять-двадцять сьогоднішній день в армії, і у фермерів є дуже здорова потреба у цих людях. У нас сьогодні тут працюють, є і з Великомихайловського району, і, і з Березовського району працюють механізаторами. От сюди приїжджають, тут їм голови фермерських господарств наймають квартири їм, і вони тут проживають, тому що це реально проблема здорова. На сьогоднішній день нема кого посадити на трактор, щоб він працював. Дуже така проблема. Фермерські господарства працюють, працюють усі стабільно, всі землі доглянуті, засіяні, да. Уже наближається момент збору урожаю. Урожай не самий поганий, урожай має бути добрим. На зернових у нас проблема ріпаки зимою пропали, ріпаків нема зовсім посіяних. Все прийшлося фермерам пересівати якимись другими ярими культурами. Ну, все пересіяно, Все добре, я думаю, що якщо не буде зараз і ціна, скажімо так, на сільхозпродукцію піднялася трохи, дай Бог, щоб вона не опустилася нижче. Ми всі розуміємо, що якщо фермера все добре, значить все добре і, і в тих людей, які працюють, і, і в сільській раді добре, тому що тут без затримки всі податки оплатяться і все буде, все буде добре, я так думаю.
Нещодавна зустріч за круглим столом активу громади та депутата Одеської облради Олега Джумберевича Кутателадзе була присвячена дуже важливим питанням, проектам, які громада подаватиме на розгляд у рамках стратегії відновлення та розвитку Одеської області. Які із проєктів, які ви обговорювали, важливі для розвитку Любопільського старостату?
Ну, дивіться, у нас саме таке місце, да, чи як його сказати, що у що ми можемо уділити і навіть заробляти гроші, сільська рада, да, це наш лиман. І ми розраховуємо на те, що війна закінчиться, дай Бог, і там реально є плани, туди прийде інвестор, і, чи інвестори, чи навіть хтось із місцевих жителів. Можна відкривати бізнес, особливо тим особам, які мають там статус учасника бойових дій. На сьогоднішній день є дуже багато грантів, дуже багато програм про залучення якихось коштів там, європейських чи державних. І на сьогоднішній день ми бачимо тільки розвиток нашої лиманної зони, в якій можна відкривати бізнес. Людей мало приїжджає, комендантська година, там блокпости, там є якісь ограничення воєннообов'язаним, не зовсім. Ну, є люди, ну, зовсім не ті, скажімо так, які були до війни. Там було у нас дуже багато людей з других областей, і вони там відпочивають. Хорошо там. Ну, на сьогоднішній день людей не дуже багато. Ну, розраховуємо, що колись щось поміняється. Чекаємо перемоги, дай Бог, щоб вона як можна швидше прийшла, можна тоді більш повноцінно сільська рада запрацює для задоволення потреб мешканців.
Дякую за участь у програмі, Олександр Володимирович, вам, жителям старостату, керівництву старостата, мирного життя та розвитку старостату. Дякую за участь у програмі. Олександр Рембач, староста Любопільського старостинського округу, сьогодні був із нами на зв'язку. На все добре. До зустрічі.